Всім привіт! З вами Bezik, і сьогодні ми граємо в Chip 'n Dale. Першу частину. Ігру випустили. Гра складається з двох частин, два різних картриджа, дві різні гри, компанія розробила, але механіка самої гри дуже схожа. Ми беремо блоки, підбираємо монети. Ну, тут я не знаю, як вони виглядають, монети, зірочки. І все, убиваємо ворогів, механічних собак і т.д. і т.п. Є великі блоки, в які ми не можемо сховатися. От зараз, якщо ми можемо сховатися тільки в ящики. Ми от зараз тільки що ховалися в ящик. І якщо на вас натикається якийсь ворог, як ця собака, то вона автоматично вмирає. Якщо в вас попадає пуля, є вороги, які кидаються знарядами якимись, то тоді вже ситуація друга. Вас ящик ніякий не врятує. Появляються іноді мухи на даному етапі, вони дають неуязвимость і можна пробігати рівень на easy. Гра дуже класна, мені дуже подобається сама механіка, атмосфера того, що ти граєш за маленького бурундучка на великих електростанціях, на великих цих всяких. О, ці блоки вони не кидають, не швиряються далеко. І зараз я покажу, як вони працюють. Тільки давайте поки повбиваємо декілька ворогів, щоб нам не заважали. Так, тут урон отримали. Ці блоки більш корисні для того, щоб добратися до якихось конкретних об'єктів. Коли, бачите, ми зараз покладемо блок, і він якби не швиряється праворуч, а йде просто, ну, лишається чисто. А ящики кидаються по горизонталі. Попіднімаємо трохи блоків. Блоків, блоків, коробочок. Коробочок невеличких. Ми всього лиш якийсь там маленький бурундучок. Граємо за Чіпа. Ну, в дитинстві цей мультик був дуже класний. Мені подобався. Оу-оу-оу. Ми можемо, да, ми можемо по собі вдарити блоком. І впадемо в якийсь стан. Ми нічого не зможемо робити в цей момент. Так. А ось і наш перший бос. Увертаємося від його молнії.
І попадаємо по зеленій штучці червоним шариком. Ну, це все, що нам треба зробити. Перший рівень пройдено. Після кожного рівня йде бонусний раунд. Тут можна підняти життя. Або монетки, як ми підняли. От є і життя. Fat Cat — це наш головний бос. Ми до нього доберемося пізніше. Іде величкий діалог, його ми пропустимо, пожалуй. І ми можемо вибирати, куди ми йдемо. Рівень А, рівень Б. Я планую пройти всю ігру. Так, жолуді. Жолуді дають одне сердечко. Опа, ще одна зірочка. Прикольно. О, во-во-во-во-во-во. До жолудя ми вже не спустимося. Так, давайте пододжимо цих всіх. О, літучі миші. Ах. Ось і перший мінус. Клавішу Select ми можемо подивитися, скільки нас лишили життя, скільки нас S, P і т.д. і т.п. <laughs> P це кількість життів, S я так і не зрозумів. А, зірочки, Stars. Да, F це Flowers. Це те, що ми піднімаємо. Ми піднімаємо Flowers. Угу. Тобто не монетки, а Flowers. Може, це я так предполагаю, може, якщо я кажу щось неправильно, ви мене підправте, будь ласка, але я так зрозумів, що це дійсно Flowers. Воу-воу-воу, тут обережно, треба задоджити. Так. Да, вони виглядають як квіти, да. Скоріш за все, Flowers. А ось наш наступний бос. Він кидає, це сова, яка кидається у нас пір'їночками. Да? Да. Ну, уже хоч якесь більш складніший бос. Хоча я б не сказав. Але на ньому я мінус 2 очка здоров'я все-таки витратив. Ще бонусний раунд. Бонус, бонус. Давай, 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 де вона, вона. Єсть. Вона б завжди чогось <clears throat> з'являється саме там. Ей, хлопчики, не переживайте. Я на безпроводному проводі. Блін, я пропущу діалоги. Переходимо в зону Б.
Так, перейдемо в зону Б. Давайте все чергово будемо робити. Опять горішок. Оу. Так, я не хочу з цим блоком бути. Оп. Візьмемо яблуко. Flowers. Якщо ми назбираємо 100 Flowers, 100 квіточок, то мені здається, що нам дається додаткове життя. Так само і з зірками працює. Тільки я не знаю конкретно скільки. Ну я не стремлюсь зібрати всі прям. Ну, по максимуму зберемо. Виключаємо воду в водопроводі. Оп. О, а тут дається нам додаткове життя. Якщо його ловимо, то отримаємо. І я коли втрачав життя, коли в дитинстві грав, то тоді я їх якраз всі бачив. Ну, ці зірочки зліва йдуть. Вони дуже рандомні, я не знаю, коли вони випадають, але добре, що вони випали зараз. Плюс one-up нікому не помішає. Так. Оп. Тут мухи, котілок вариться, я не хотів би в нього попасти. Що у нас тут? Горішок. Обережно. Оп, оп. А це динаміт. Якщо його вчасно не викинути. Динаміт, бомба. Якщо її вчасно не викинути, то. А ось наше Б. Якщо її вчасно не викинути, то вона може вас зірвати на місці. Боже, якщо з третього разу родив. Вороги превращаються в нас. Нам, в принципі, плевать. Але якщо ви граєте, наприклад, з другом, то він може подумати, що то ви і. Ну. На це була розрахована гра, мені так здається. Оу-оу-оу-оу. Ми попали. Ну тут уже більш така є соревнування в цій грі. У нас осталось три життя, да? Три. Головне не отримати стан. Так, космічна хрень мене перемагає. Опа! Є! Третій раунд пройдено! Зона Б. Давайте зразу сюди запригнемо. Оп. One-up.
Гаджет, обережно, друзі, я тільки що бачила товстого кота, щось мені пересилав з зони Д, там якась хрень. Пішли в зону С. Давайте пройдемо все по черзі. Всі епізоди, всі епізодики. Епізодчики. Ага. Тут нас ждуть такі вороги. Бачите, на нас попав один патрон. А вони вбиваються з двох ящиків. Оце ще дуже небезпечно. І я стараюся просто не ставати з ними в одну лінію. Бо тут дуже 3 хп на один раз, це, я не знаю, може, для мене це мало, але це, ну, не так би багато, я сказав. Оу. От це був такий важкий момент. Так, ладно. Не надо печалиться зараз. Оп. Тут втратили ХП. Добре, добре, добре. Я не пам'ятаю, він тут да був зверху. Йдемо далі, крокуємо, ігноруємо. Крокуємо, ігноруємо. Ладно, давайте заб'ємо. І візьмемо з собою обов'язково один ящик. Візьмемо один. Попадем. Задоджим. Оп, приг, приг, удар, все. MLG. MLG мови. Нам би горішок дістати. Тут було небезпечно трошки. Ну, порівняно з іншими, ця гра не важка. Мені здається так. Оу, зірочка. Давайте його вб'єм. Кенгуру, цього задоджим. Пташку уб'єм, вона візьмем. На бомби не попадем. Опа, неуязвимость. То, що нам надо, пробіжим сейчас швиденько. Давай, давай, давай. Мушка, я вже не пам'ятаю, як звати її. Коли мультик бачив, то все пам'ятав. Вже трошки пам'ять підвела. Та-дам! Знову підемо поверху. Ладно, плевать на ту квіточку. Головне взяти ванап. Обережно, друзі, я тільки що бачила товстого кота, який перейшов в зону Д. Ми це вже бачили. Угу. Там желізні сталеві мечі будуть. <laughs> Сталеві мечі. Шари. Дивіться, тут, бачите, деякі блоки відрізняються по кольору. В них пригунці. Ну, я так їх називаю.
Ладно. Треба під них не попасти. Чого я тебе не вбив? Так, давай, давай, я ж порішаю, порішаю, порішаю питання всі. Це ми в якомусь магазині іграшок, да? Да. Бурундучок в магазині іграшок. Що ти тут забув? Наша я взяв це яблуко. Ладно. Я не пам'ятаю, як з ними боротись. Ага, просто пробігаємо. Да? Ладно. Хай крутиться. Хай крутиться, хай тупить. Нехай. Ігрушечний паровозик, що у нас далі? Ага. Це килими. Це у нас килими. Угу. Під один ми попали. Ну, нічого. Вау. Пташки. Які збивають кубики. О-во-во. А ось і сталеві шари, про які говорила нам Гайка. Да? Гай. Ай-яй-яй-яй-яй. Як я невдачно приземлився. Так, ладно, ігноруємо нижніх. Проходимо далі. Доджим килими. Килими. Килимини. Опересити. Так. Так. А головне не включати вимикачі. І я допригну? Да, допригну. І сталеві шари не будуть нам перешкоджати. А що мені з ним робити? Ага, поняв. Книжечки попадали, да? Кажете, книжечки падають тут. Добре. Блін, я думав, що я задоджу. О-о-о, тут дуже обережно. Так. Небезпечно, з одним хп. <laughs> Трошки. Ну нічого, нічого, нічого. По цьому. Головне по них попасти, щоб у нас були ящички, якими ми можемо далі будемо вбивати ворогів ними. Так. Головне в запасі якийсь патрон, щоб не гепнути. О, у нас уже 2 хп. Я взяв горішок. Бурундучок взяв горішок. Опа! І бос! Це ігрушечний робот, да? Тримай, Тримай. Розпускає свої шари. Вся ігра в шарах. І вбивати його шаром. Що ж таке? Все в шарах, шари в шарах. І... Супер. Ой-ой-ой! ХП, ХП! Де воно? Його там не було? Ми можемо полетіти в зону Є. Давайте полетимо в зону Є. Та-дам! Так, доджим ту хрень. Так, я не планую збирати всі квіти. Оу, велике бревно. Тут невидимі тараканчики, які ховаються за... Тараканчики, жучки. Які ховаються за листвою. А ось ти й вийшов, друже, а я знаю. Тебе очі видали. Бачите? Хоча можна бачити. Оп. Пробігаємо, пробігаємо. Ну, я не буду досліджувати весь рівень. В принципі, в нас всього досить. Давайте достанемо ту зірку. Вона ж дає вона, да? Алло, що таке? О, ось ми і допригнув сюди. Так, досліджуємо, досліджуємо і проходимо далі. Далі вода. А. Лодочка. На лодочці ми перепливемо. Фонтан. Така, більше трохи атмосферна гра. Так, а тут нам що надо? Та-дам, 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 та-дам. Розбити кладку чи що це таке? А, молоток ми не можемо Молоток ми викинути не можемо. Треба з молотком якось з ними справлятись. А це, кстати, трошки читерська штука. Блін. О, ось ми і допригнули. Бо вона з'являється завжди і можемо раз здохнути, отримати ванап, раз здохнути, знову отримати ванап. Ну, трохи нечесно, мені здається так. Я хотів би, щоб гра була більш така соревновательного жанру. Щоб ти потів, старався. Були якісь моменти на реакцію. Ну, я люблю такі ігри, просто вони дуже розвивають, я б сказав.
А ще розвиває спілкування і концентрація на самій грі. Ти говориш, маєш це все чітко пояснити, це дуже, я не знаю, розвиває. Але. О-во-во-во-во. Але іноді не встигаєш, ти концентруєшся на якомусь моменті. Так, давайте викинемо бомбу, бо вона може нас убити. Концентруєшся іноді на одному моменті і потім забуваєш, про що ти говорив. Да, це іноді буває таке. Опа! Бос риба. Електрориба. У нас був перший бос, який теж кидався молніями. Да. Yes, ми пройшли. Опа, ще ж бонуси, бонуси. Звісно, звісно, звісно. Да, як же ж без бонусів? Вони рандомно міняються, да. Вона буває і не в тій стороні. Будьте обережні, зони F, гаджет, як скажеш, хоп. Добре, на цьому я епізод завершу. Зустрінемось в наступному. Ставте лайк, якщо вам сподобалося дане відео. Не забувайте підписуватися на мій канал і пишіть в коментарях нижче, які б ви хотіли побачити NES ігри на моєму каналі. Дякую вам за увагу, на все добре!